Так, ми говорили про те, що для того, щоб вводити правила, які б функціонували, потрібні люди, які б розуміли деталі саме цих сучасних трендів не тільки в енергетиці, а й в водневій енергетиці, які технології є, що саме скільки коштує, яким чином можливо це використовувати всередині країни, але також і для Євросоюзу, який в певний момент надіявся, якби не було війни, то покладали дуже великі сподівання на те, що Україна зможе постачати велику кількість водню для Євросоюзу в майбутньому. І я думаю, що до сих пір ці плани існують на період, коли війна закінчиться. І, відповідно, ці люди повинні не тільки слухати, що, наприклад, лобіюється умовно з ДТЕК, Укрнафти чи інших представників енергетичних компаній, але і також повинні уміти обробити інформацію, яким чином це провернути так, щоб і знизити рівень викидів, і щоб також підвищити соціальні стандарти для жителів.
От про плани, щоб Україна експортувала водень в Європейський Союз, мене це дещо смішить, тому що навіщо експортувати, коли в нас задача скоротити використання природнього газу? Тобто наші, наприклад, азоти треба спочатку було б добре перевести на зелений водень перед тим, як щось експортувати. Це, до речі, мені нагадує, як українці експортували дуже багато пелетів з відходів деревообробної галузі і щепи е, подріблених відходів лісництва. При цьому споживаючи багато викопного палива, як природний газ чи вугілля. Тобто тут питання не лише економічне, і треба дивитися на енергетичний баланс країни. І якщо навіть хтось там десь заробляє, експортуючи пелети, експортуючи біомасу, але при цьому, якщо більше там кіловат-годин в деревині е, йде на захід, а при цьому ми зі сходу споживаємо вугілля, то тут, як на мене, треба вводити певні експортні обмеження. Знову ж таки, там адепти вільного ринку зараз на мене накинуться, але вільний ринок вільним ринком, треба дивитися на енергетичну незалежність.
Так, але з воднем дещо складніше. Через те, що якщо, наприклад, пелети, це все у нас сьогодні є, і звичайно, що ніхто не буде продавати, просто, наприклад, уявімо, що ти виступаєш в ролі бізнесмена в Україні, і ти можеш за кордон продати товар вдвічі дорожче і заробити вдвічі більше, ніж ти заробляєш в Україні.
дев'яносто дев'ять відсотків будуть продавати за кордон. А той один відсоток, який буде продавати в Україні, потенційно може ще й навіть втратити бізнес. Тому що якби завжди є ціна, і бізнес завжди будується таким чином, щоб він приносив прибуток. У випадку водню все навіть складніше, оскільки в Україні не існує абсолютно ніякої індустрії, яка би могла виробляти і транспортувати водень. Тому питання, хто буде за це все платити? Я в, я в цьому випадку дещо знаю українські реалії, знову ж таки, я спілкувався з певними людьми, з певними компаніями, і е, якщо ти підеш завтра, запропонуєш українським виробникам е, добрив мінеральних, українським виробникам аміаку, що давайте будемо виробляти зелений водень, вони вам скажуть, якщо це буде дорожче за те, що ми маємо сьогодні, ми проти. Відповідно, вони не будуть інвестувати і копійки, вони не будуть покривати витрати, і це досить великі суми для того, щоб вимагати від держави профінансувати, оскільки держава також не буде для приватної компанії просто будувати електролізери, розуміючи, що це просто приватний власник, хто буде на цьому заробляти. І е, в даному випадку, е, чому я кажу, що Україна могла би постачати в Євросоюз, оскільки Євросоюз міг би профінансувати дуже велику кількість проєктів для виробництва і транспортування водню, і ця інфраструктура залишилася би в Україні, звичайно, на умовах, що ми маємо певний період її використовувати для самого Євросоюзу, але це прямі інвестиції в економіку. Якщо ми хочемо сконцентруватися на своїй країні, то хтось має проводити ці інвестиції. На державному рівні у нас держава має проблеми покрити витрати для будівництва доріг, ну, до війни, не, не, не могла покрити всі витрати на необхідні, в першу чергу, соціальні, для підвищення соціальних стандартів. І тому для виробництва зеленого водню і його використання всередині країни просто ніхто би не вкладував гроші, і це залишилося би, Україна би залишилася би знову е, відсталою у порівнянні із іншими країнами, які би погодились на ці умови. Тому тут більше питання е, реалій, яким чином, яким чином за рахунок співпраці змогти отримати вигоду і для інших, і для себе.
Так, це складне питання, і, як ти зауважив, для того, щоб його вирішити, треба мати експертних людей в політиці, які пропишуть хороші правила гри. І, на жаль, знову ж таки, адепти вільного ринку на мене зараз накинуться, але От, наприклад, Швейцарія не грається у вільний ринок. Швейцарії, насправді, от пофіг на оці всі там енергетичні пакети. Наприклад, вона не приєдналася до ініціативи, що треба розділити операторів мереж і продавців електроенергії. Так, от, наприклад, в Євросоюзі ти обираєш собі, хто тобі продає електрику, і це не та сама організація, яка керує мережею. От керують мережею там умовні обленерго, вони є природними монополістами, а при цьому є ще трейдери енергії, які, які там торгують на оптовому ринку і є проміжними ланками між користувачем кінцевим і оптовим ринком. От Швейцарія сказала, нам це не цікаво, от ми працюємо по старій схемі, у вас немає вибору. Є продавець електроенергії, який є то самою організацією, яка є, яка керує мережею. Наприклад, те, що стосується сільськогосподарських товарів. От Швейцарія не є в Євросоюзі, вона ніколи не буде, ну приблизно там, я не знаю, найближчі п'ятдесят років, якщо не буде якоїсь величезної кризи. Але сільськогосподарські товари, там квоти величезні, тобто заборона ввозити в країну будь-які сільськогосподарські товари, поки не використаються внутрішні квоти. І тому у вас там, я не знаю, огірки коштують якісь скажені гроші, але вони місцеві. І на кордоні у вас шукають не наркотики і алкоголь, а вас шукають м'ясо. М'ясо – це така найбільша контрабанда в Швейцарію, тому що там ви через кордон прийдете, і у Франції воно там коштує якихось там, я не знаю, там десять євро за кілограм, тоді коли аналогічне м'ясо буде коштувати там п'ятдесят, все воно має бути місцеве. І воно економічно недоцільно виробляти його на місці, але вони порахували все дуже чітко, вони захищають внутрішнього виробника. І коли ти поспілкуєшся з швейцарцями, от що саме цікаво, ну вони такі націоналісти, звичайно, і ти їх запитуєш, ну але ж ви платите в рази дорожче, а вони тобі скажуть, ну так, але це ж, це ж мій дядько, там, це ж мій там двоюродний брат, тобто вони не думають про оцих якихось умовних фермерів, якихось чужих людей. Ні, вони готові платити набагато більше, тому що вони знають, що це їхні родичі, які працюють в цьому сільському господарстві. І їх ці правила гри влаштовують. Тому я веду до того, що прописані правила, які можуть, наприклад, когось не задовільняти, якщо вони мають сенс для країни в цілому. А в нас є, до речі, історія, є успішні історії, є менш успішні історії з митами е, вивозними, як е, традиційне мито на е, металобрухт.
Де ми не експортуємо металобрухт в Туреччину, яка залежить від українського металобрухту, або там мита на експорт дуже високі для того, щоб знизити ціни на металобрухт в межах країни. Потім була історія з лісом-кругляком, який також він дуже контроверсійний, тому що ми ніби стимулюємо внутрішнього виробника, знижуючи ціни всередині країни, але при цьому Євросоюз не радий тому, тому що для них це сировина. Тому тут треба рахувати. І я не лобіюю жодні інтереси жодної компанії, я взагалі далекий від цього всього. Я навіть не відстоюю ніякої точки зору, щоб у вас не склалося хибне враження. Я просто кажу, що, як на мене, треба прораховувати, треба дивитися. І коли це стосується енергоносіїв, це не просто економіка. От, наприклад, ти навів приклад те, що, звичайно, продавати пелети в Європі дорожче, ніж в Україні, і це вигідніше, але, ну, не обов'язково пелети в Україні повинні коштувати дешевше. Вони коштують дешевше, тому що на них менший попит. Чому на них менший попит? Тому що газ домінує все. У нас занадто дешевий газ, давайте доведемо газ до нормальних ринкових цін, тоді в нас зросте попит на пелети як альтернатива газу, і нашим виробникам буде цікавіше продавати пелети е, в межах України. Але я повернуся до того, з чого я почав. Українці, на жаль, занадто бідні для нормальних прозорих правил гри.
Тут навіть не не стільки для нормальних прозорих правил гри, тут іще скільки для Україна в загальному як країна занадто бідна для того, щоб створювати правила на рівні Швейцарії, оскільки Швейцарія може сама собі профінансувати різні речі. І в Україні немає грошей для того, щоб їх фінансувати. Аналогічно, якби навіть з приводу пелетів, якщо я так розумію, для обігріву приміщень їх використовувати, у Франції, наприклад, навпаки, зараз стимулюють заборону цих пелетів, оскільки в певний період у Франції також лобіювалося, там дуже розвинене опалення приміщень за рахунок теплових насосів, але в деяких регіонах там також в певний період стимулювалося пелети, дров'яні, інші всі, всі можливі методи з біомаси, скажімо так.
Угу.
І на даний момент Франція оплачує частково заміну цих старих систем на теплові насоси, тому що вони дуже забруднюють повітря мікрочастинками. Беручи до уваги ситуацію в Україні, де, на жаль, за рахунок іще й великої кількості євроблях і загальної низької культури власників автомобілів, які вирізають каталізатори в старих автомобілях та усі системи для зниження викидів, маємо таку ситуацію, що забруднення атмосферного повітря в Україні одне з найгірших у Євросоюзі і у світі. Знову ж таки, якщо ми беремо екологічні стандарти, Газ набагато чистіше. В ідеалі теплові насоси, але теплові насоси дорогі. Тому якби в даному випадку також потрібно брати до уваги, які, які варіанти є екологічні, які із них є доступні, і яким чином можна їх з однієї сторони також примусити людей використовувати, оскільки в більшості країн Європи також хтось в деяких країнах, наприклад, йде система субсидій для того, щоб встановлювати нові системи опалення чи купувати електромобілі. Але в більшості випадків це все-таки система примусу, де просто кажуть, що у вас є три-п'ять років на заміну, якщо не буде, то тоді далі будуть великі податки і штрафи. І в певний момент аналогічно має вводитися і в Україні, оскільки не буде сенсу всім їздити на рейндж-роверах, якщо навколо буде одна пустеля.
Сто відсотків. Кілька доповнень про пелети. До речі, в Бельгії пелети дозволені скрізь. Що не дозволено, то це деревина і тріска. Тобто, чим відрізняються пелети? Зазвичай пелети мають дуже жорсткий стандарт. Є конкретний стандарт по кількості попелу, який має залишатися, і кількість мікрочастинок в диму. І, в принципі, якщо сертифіковані пелети, якщо в них правильна вологість, правильна деревина, правильна структура, то вони в межах допустимих для більшості країн. Але Франція – це специфічна країна, яка реально йде один крок попереду, і там все дуже-дуже жорстко. Тому для більшості країн пелети вони насправді в хороших нормальних пальниках, коли вони газифікуються спочатку, а потім згорають. Це дуже крутий процес, насправді. Я як на в колишньому своєму будинку, ще два будинки назад, я спалював пелети, і вони нормально, коли вони нормально газифікуються і потім спалюються, то там досить таки чистий дим після них йде. Це насправді досить дорого порівняно з тріскою, яка використовується більше в індустрії, але, ну, я думаю, українці потроху до цього е, приходять, і в Україні тріска буде зараз по комунальних закладах використовуватися в великих об'ємах, що насправді для України геніально. Українці дуже відстають в плані запровадження біомаси, тому що в нас неймовірний потенціал біомасою, але це питання часу. Я позитивно налаштований, я думаю, що за кілька років українці зрозуміють, що спалювати газ, який переходить з північних болот, тоді, коли в нас неймовірний потенціал для біомаси, це просто гріх.
Найкращим вважається тепловий насос. Далі вже йде, йде певний вибір, хто що хоче купувати. І так, у Франції вводять заборону на деякі види, наприклад, як на опалення тяжкими маслами, на зразок так, мазутом, вводять заборону і Зараз уже заборонено продавати системи на території Франції, які на них працюють.
Мазут.
Звичайно, що є жорсткі обмеження на опалення в камінах, на опалення в усьому, що за рахунок біомаси, оскільки проблема основна – це в частинках. Тобто це, звичайно, з однієї сторони вимірюється ка пе де, вимірюється це о два викиди на кіловат теплової енергії, але також фільтри, ніхто не, не встановлює хепа-фільтр на, на, на димоході, оскільки ці мікрочастинки – це на зразок старих дизельних автомобілів, що вони також при, після певної кількості таких, це, це як умовно в Україні кожної осені, коли навколо всі палять листя, що за, насправді заборонено, але в селах усі, да і в містах також частенько можна побачити, і потім ці, це, це, цей важкий дим усі ним дихають.
Про теплові насоси. Теплові насоси мають сенс тільки при якомусь певному, по-перше, не у всіх кліматах, по-друге, будинок має мати хорошу досить таки ізоляцію, тому що якщо ви поставите тепловий насос в погано ізольований будинок, в цьому сенсу особливо немає.
Тут насправді трохи специфічніше, оскільки в погано ізольованому будинку все працює гірше. Тобто це проблема не самого теплового насосу, а це проблема того, що потрібно в кілька разів більші системи ставити. Якщо ставити газовий бойлер, то він має бути вдвічі більший по потужності для погано ізольованого будинку.
Ну так.
Теплові насоси, вони досить таки універсальні. Їх ставлять дуже багато, можна знайти і в Швеції, і в Фінляндії, і в Естонії, де клімати набагато жорсткіші за українські. Є просто різні типи теплових насосів. Звичайно, що у них ефективність залежить від температури ззовні, температури на вулиці, або ну, це, це в залежності, якого типу тепловий насос встановлений. Але у будь-якому випадку, в загальному, його ка пе де буде вище, і Україна може в теорії насправді повторити шлях Франції, оскільки в Україні на даний момент так багато розбито теплових електростанцій, багато вугільних електростанцій розбито. Питання, чи є сенс їх відновлювати, на мою думку, ні. В Україні є дуже великі потужності відновлювальної гідроенергетики. В Україні є великі потужності атомної, яка також Україна має плани будувати додаткові реактори. І якщо брати плани на майбутнє, що ми будемо це все доповнювати вітряками та сонячними панелями, то потенційно Україна може також перейти в категорію країн, де електроенергія відносно недорога, відносно чиста, і тому Звичайно, тепловий насос краще, але якщо брати опалення біоматеріалами, то, на мою думку, це ж знову таки питання, як і питання використання, що ми обговорювали сьогодні на початку дня, сірого водню. Чи не будемо ми стимулювати технології, які є уже вчорашніми і які ще забруднюють? Якщо на, якщо дозволити в Україні всім використовувати щепки, використовувати біомасу, використовувати це все, то, по-перше, збільшиться кількість. В Україні і так ліси, з ними проблема, там потенційно в Карпатах кілька ще не до кінця вирубаних залишились, але в центральній Україні кілька посадок, де вже ні, нічого не росте, ніякої, нічого живого не бігає. Відповідно, якщо буде ринок, який буде цього вимагати, будуть нелегальні методи, які існують у всіх країнах, як його задовільнити цими щепками, цим деревиною і всім для опалення, які потенційно можуть бути недорогими, але не настільки екологічними, ніж ми хотіли би мати. Тобто це питання, в що ми хочемо інвестувати.
Дивися, треба дивитися на використання первинної енергії. Тому я зробив зауваження про теплові насоси, які тільки мають сенс в добре ізольованих будинках, тому що треба дивитися, наскільки у вас зелена мережа, і тому у вас при певному етапі буде використ... може бути викид тепловим насосом більше вуглекислого газу, ніж в, ніж при спалюванні газу, якщо у вас брудна мережа, грубо кажучи. Але я погоджуюся з тобою повністю, що теплові насоси – це майбутнє в більшості країн світу. І Україна так має потенціал, але якщо ми вже от заговорили про теплові насоси, в Україні треба ставити теплові насоси, які базуються на ґрунті, не повітря, вода, а ґрунт, вода, наприклад. Це значно дорожче, але знову ж таки Україна має перевагу, це те, що в нас, наприклад, не зарегульоване використання ґрунтових вод, тоді, коли в багатьох країнах це зарегульоване. В нас візьми, побудуй криницю, в нас багато людей живе в приватних будинках, і там теплові насоси, до речі, з відкритим, тобто є, грубо кажучи, звідки можна брати тепло? Це повітря, це земля, або є ще підвид теплових насосів, які базуються на землі, це з відкритими ґрунтовими водами, коли у вас відбувається не теплообмін, а ви використовуєте, ви прокачуєте воду, і тут ви навіть кілька відсотків ще виграєте. То в Україні це насправді дуже просто. Ви робите дві скважини, з однієї воду викачуєте, а в іншу заливаєте, і все. І, і при цьому ви виграєте ще якісь відсотки. У вас стабільне джерело тепла, там плюс сім градусів, навіть якщо у вас мінус двадцять на дворі, прекрасно. І більшість європейців собі такого дозволити не можуть. Тоді, що в Україні це відносно дешево і відносно доступно. Тому однозначно погоджуюся, теплові насоси майбутнє, я тільки за, я за повну електрифікацію, але при цьому я не бачу єдиного виходу, і я за мікс технологій, і я також є фанатом біомаси. Про забруднення повітря, до речі, так само, як з дизельними двигунами. От дизельні двигуни, оцей дизельгейт, як на мене, там дуже часто перебільшують оцю проблему, тому що це лише проблема в густонаселених територіях, в містах або там в передмістях. Це не є ніякою проблемою для сільських місцевостей. Більш того, це навіть добре для сільських місцевостей, тому що якщо у вас, грубо кажучи, є там трактор, і він спалює солярку, і там величезний викид оксидів нітрогену, то вони всі водорозчинні, і вони всі випадають з першим дощем, і вони насправді збільшують кількість зв'язаного азоту в ґрунті. Тому я не бачу ніякої проблеми для країн з низькою густиною населення, і оці всі частинки, про які ти говорив, в реаліях української густоти населення, треба обмежити їхнє використання буквально в центрах якихось там міст, а в районних центрах, в селах, та, будь ласка, спалюйте. Пелети – це взагалі прекрасно. Пелети значно чистіші, ніж дрова. Але спалюйте дрова, спалюйте щепу. Якщо у вас нормальний котел, а не груба, якщо у вас димоход прочищений і у вас нормальна те- температура згорання грає роль, щоб воно не тліло. До речі, ми вже пішли зовсім не туди, і, і нас, це прекрасна розмова, але я хотів записати зовсім окремий, в мене була ідея записати про котли і теплові насоси, але ми вже туди плавно перейшли на цю прекрасну розмову, але, мабуть, треба припиняти. Що я хотів сказати? У мене єдина порада, от якщо я, в принципі, залишу, то це не купуйте таку річ, як котли там повільного згорання або котли довгого згорання. Це брехня. Ну, тобто це, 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 це такого не існує. Котел має горіти швидко, він має горіти при нормальній температурі, а якщо ви хочете розтягнути оцю енергію на довший проміжок часу, поставте собі водоакумулятор, або ще краще теплу підлогу, і у вас бетон набере цю температуру і буде там тримати двадцять чотири години. Але, будь ласка, не купуйте нічої, ні, ніякої такої фігні, як котли повільного згорання. У вас просто буде неповне згорання і викиди всіх можливих, всієї можливої органіки канцерогенної в атмосферу. Так що, будь ласка, не робіть цього. Це злочин проти здорового глузду і здоров'я.
В загальному тоді іще один маленький коментар з приводу теплових насосів. Якщо хтось зацікавиться і захоче ставити собі вода-вода тепловий насос, щоб з підземних джерел. У Франції також це було розвинено, але ця індустрія пішла вниз, оскільки для цього потрібні специфічні ґрунти. В Україні ґрунти досить м'які, і тому можуть бути проблеми із цими системами. В Естонії, наприклад, вони популярні, оскільки тут дуже тверді ґрунти, тут гранітні ґрунти, і можна просверлити, вони стабільні, стійкі, але такі системи, вони дуже чутливі. Вони вимагають дуже гарного інженерного розрахунку та підбору, де саме сверлити, яким чином встановлювати це все. І дуже багато людей у Франції, де раніше також ця індустрія роз-, починала розвиватися, зараз становить менше одного відсотка від усіх проданих теплових насосів такого типу, взагалі для опалення приміщення, оскільки вони через кілька років е, показують свої проблеми, і це дуже великі гроші, які можна втратити, якщо не розуміти, якщо не бути впевненим, що на цій території і саме по цьому проекту можна це робити.
Окей, дякую за цей коментар. У нас була сьогодні дуже цікава розмова. Ми почали з правил Євросоюзу щодо водню, а закінчили тепловими насосами і твердопаливними котлами. Я взагалі хочу розвинути цю тему далі, тому що це така прикладна тема, вона цікавить наших слухачів. І саме тут я вбачаю якусь навіть соціальну місію, що просто доносити якийсь тверезий, здоровий глузд, тверезі ідеї до людей, тому що якщо не ми, то тоді хто?
<laughs> Ну, якщо потрібно, звертайся, як я вже казав, я працював в компаніях, де ми займалися виробництвом повної гами апаратів для опалення, обігріву, вентиляції, кондиціонування.
На такій позитивній ноті. Обов'язково. Так, давай тоді зробимо оголошення і якимось майбутніми місяцями запишемо детальну розмову, як опалювати свій будинок зараз і в майбутньому. Добре, зараз е, хочу тобі подякувати за цю детальну розмову і так, почуємося ще.
Дякую, всього найкращого. Слухачі, читайте книжки, не дивіться телевізор і знову ж таки видаляйте TikTok і Telegram із телефонів і слухайте, слухайте Богдана і цікаві подкасти.
Дякую. Слухайте Сергія. <laughs> Приєднуйтеся до нас на наступних розмовах. Па-па.
Дякую, пока.